Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в ФНАФ Tower Defense для того, щоб, по-перше, подивитись взагалі, скільки коштує ось цей прикольний такий чувак із турелями. Він насправді дуже сильний і дуже класний, і його можна прикупити всього-то навсього за сімдесят п'ять тисяч коїнів. Ну, в мене стільки нема, в мене є тільки сім тисяч, і походу доведеться фармити довго і нудно. Але у мене є трошки душ, я в принципі впевнений, що їх не вистачить. У мене всього-навсього п'ятсот шістдесят сім, але якщо я все-таки знайду його на трейдплазі, мені дуже цікаво, скільки він все-таки коштує. Якщо він зветься Purple Guy, то цілком ймовірно, що він може бути ще й тут. Головне мені тільки не, не запутатись і точно його вибрати. Тому що якщо так нажимаєш, да, тут видно, що це Чакі, туди-сюди, тільки почекай, я не то нажав. Мені треба ще раз сюди зайти. М-м- І ти знаєш, походу на цій трейдплазі його нема, бо він точно не буде коштувати десять душ, це сто відсотків. Але ж скільки він може коштувати, тоді я навіть і не знаю. Якщо його на цій трейдплазі нема, то чорт його пойми. Тут ось є якийсь Endo о два, но це ж походу не він. Бо він Purple Guy все-таки. Кстати, кейс хтось продає. Клан Season кейс якийсь, ще отакий кейсик є. Це, звісно, все круто, але можна мені, будь ласка, <laughs> того Purple Guy? Endo нуль чотири, це не він, то не він, то ще не він. Коротше, хтось щось запускає, хтось щось робить. Ну тут ще можна по трейдплазам, як я розумію, побігати. А, і тут якось взагалі непонятно, чи є якісь трейдплази, на них нельзя зайти. В общем, щось непонятно. Взагалі, конкретно жорстко непонятно, але мені здається, що ми можемо суперсильно попробувати залетіти в Endless Mode. От в Endless Mode мені здається, що я точно щось зможу створити. У мене, по суті, юніти доволі таки непогані. Можна з ними пробувати щось придумувати і, е, в принципі, в принципі, по ідеї, можна попробувати залетіти. Тому погнали. Ще поки що не знаю навіть, який вибрати режим. Скоріш за все, як ми з пацанами грали Rare, і скоріш за все, як ми з пацанами грали, типа, другий режим, так само ми щас в другий режим і зайдемо, тому що тоді, звісно, в пациків були класні юніти. У мене, насправді, таких класних юнітів не було. От, ну, були, но не самі такі супер жорсткі. Тому давай виберемо все-таки другу гру, бо мені здається, якщо я виберу четверту, то тут вообще халепа. А, хоча можна попробувати, чом би і ні, давай попробуємо. <laughs> Якщо я прям на старті зільюсь, то вже підемо в другу або в третю, я не знаю. Ну мені здається, що буде мені дуже тяжко. Так, тут вихід, вихід, тут вхід, вхід, вхід. Скоріше за все, звідси всі будуть виходити. А ні, вони виходять з разних. Е, у мене є чотири тисячі прям сразу, чуєш? А ну сюди одного. А так у них по шість тисяч хп! Ви що на приколі? Як це грається? Як, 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 як? Це нереально. Це Unreal, чуваки. Мені треба сразу сніговика було ставити, но у мене стільки нема бабок. В натурі. Я не знаю, ким на початку треба дефати, щоб стільки проходити. Я, по суті, би міг купити того персонажа, но, ну я, по суті, конкретний нуб, хочу вам сказати. Типа, це сто відсотків просто. Для мене, ну, четвертий режим точно не для мене. Ми можемо попробувати стартанути на третьому. От, як варіант. Але це не точно. Мені дали нуль дев'ять ікс пі.
<laughs> І нуль коїнів, просто нуль. Ну да, бо я не пройшов жодної в хвилі вообще. Так, давай третій режим попробуємо. Тут нам теж дають якийсь супер жорсткий ящик. Затестим, чом би і ні. Попробуємо затестити. Так, що тут у нас? Тут у нас вихід, там у нас вихід, е- і ходити будуть, як я понімаю, звідусіль. Звідси пішли точно, звідти пішли точно. І в мене є три тисячі. Значить, по суті, ми можемо дефати ось тут. Типа якось, якось ось тут. Давай бистро, бистро, бистро. І отут теж будемо дефати. Ну, в них по дві тисячі хп, ми стільки не знесемо. Опять-таки, бо в мене тільки дев'яносто демеджа. Вони по-любому дойдуть. По-любому дойдуть. Да, це, звісно, халепа. <laughs> Я не думав, що тут настільки складно. Почекай, а ким же ж мені стартувати тоді? Я вообще не соображаю. Коротше, тут, походу, ми точно слили. Е, уже без всіх, ну, уже і так понятно, що ми програли. Хорошо, давай другу гру. Тут, звісно, теж ми нуль дев'ять получили, бо ми так само нікого не задефали абсолютно. І нам все рівно супер-супер тяжко. Ну, ми методом... Е, тиків, методом помилок будемо, ну, розуміти, в принципі, в який режим я, по суті, можу залітати і де я можу пробувати хоч щось робити. Тому що, ну, режим номер два об'єктивно в мене виходило проходити, точніше, не в мене, а в нас. Понятне діло, що там велику долю для перемоги вносили пацики, з якими я грав. Я це дуже спри... Я це дуже сразу розумію. От, але мені здається, що у нас можуть бути тут також проблеми. Так, тут у нас вихід, входив у нас тут, виходили спочатку звідси. Ага, і тут були свої проблеми, і заключались вони в тому, що... А, ну тут не хоч по сто хп, ми їх убивати хоч зможемо. Ух, слава Богу. Слава Богу, з цим ми вже розібрались. Давай поставимо ще одного тут чела. І по суті, тут я зможу дефатись. Потім я зможу поставити сніговика десь плюс-мінус, не знаю де, бо він тільки може бути один. Коротше, поставимо його так само десь тут. І, в принципі, будемо пробувати, пробувати, пробувати і пробувати. І ще раз пробувати. Просто постійно тестити. Бо, по суті, зараз, якщо прокачувати ось цих пациків, вони вже мають сто двадцять демеджа, вони їх будуть тушити з плюхи. І, по суті, у нас все супер гуд. Автоскіп у нас ввімкнений, так що жить буде. Поки челікси йдуть тільки звідси, значить ми зможемо їх дефати спокійно, просто прокачавши двох оцих, двох оцих фредіків і далі поставимо ігрові автомати, які будуть давати бабки. По факту, я думаю, це правильно. Бо ігрові автомати, вони минулої гри мене тупо кормили. Просто коли ми грали Endless Mode, це говорить про те, що ігрові автомати не сама єрунда велика, це доволі таки непогана тема. І поки ніхто не йде з інших сторін, тільки хотів сказати, вони вже пішли ще і сразу з двох різних. Десь треба нафармити бабла. Десь треба нафармити велику суму, велику кругленьку суму. Ладно, ще цих ми доб'ємо, а цих як? А цих як? Ще автоскіп, кстати, не йде. Розумієш, в чому весь прикол? Ну, ми то назбираємо бабки, щоб поставити тут чувака якогось. Ми його тут, навірно, і поставимо, щоб він дефав і тих, і тих, щоб якщо і звідси виходили, він теж дефав, і по суті буде окей. По суті буде окей.
Ну, поки що хоча б режим номер два ми можемо силити хоч якось. Це, звісно, не супер легко, но це реально. Давай відразу поставимо ще один ігровий автомат і будемо помаленьку їх прокачувати. А ні, то поставимо ще оцього перця ось тут. І двох поставимо десь отут одного і тут одного. І будемо думати так. Або на, на початку поставимо. Хоча ні, на початку поставимо, у мене інші якісь є персонажі, яких ми можемо на початку поставити. Я думаю, що розберемося. Головне поки що прокачувати ігрові автомати. І тут вийшов бос. Опа. А з босом будуть у нас проблеми. Хоча не впевнений. Давай поставимо цього челікса. В принципі, будемо його нормально дамажити. Цей дев'яносто дамаж, цей сто двадцять. В общем, кайфуємо. Живем, живем, живем. По суті, ок. Головне прокачувати ігрові автомати, які дають мені нормально бабето. Боса ми то розіб'ємо. Кайф. Ще, кстати, коїнів мені дало двісті прям. Коротше, я тут, походу, в соло зможу капець як багато коїнів нафармити. І мені це подобається. Мені це дуже подобається. Отут головне, щоб цей чел ще їх убивав, тому що мало лі, щас хтось десь попроходить і будуть у мене великі проблеми. Бо то, що юнітів я вбиваю, це хорошо. Но як мені далі проходити? Отут я не знаю. Отут є проблема з цим чуваком. Значить, ми отут поставимо ще оцього. Отако, щоб кидався кинжалами, якщо що. Фух. Так, скільки ти коштуєш? три тисячі на прокачку. Окей. Значить, ми тебе прокачаємо обов'язково прямо зараз. Бо цей, по ідеї, повинен впоратись. Да, він впорався і слава Богу. І мені, по суті, буде капати нормально так бабла, кожних, кожних типа три і дві секунди по триста доларів, це дуже хорошо. І за те, що у мене тут швидкість три вкачана, то воно не чотири секунди, а три і дві. Це дуже кайф. Це дуже великий кайф. А ти у мене зачарувався дуже хорошо, тому, скоріш за все, ти будеш дуже далеко доставати. Тому давай ми тебе якось отут і поставимо. Так як боси виходять звідти, в основному всі звідти виходять, так давайте десь отут і поставимо сніжну голову цю твою. І, по суті, будемо нормально тебе качати після цього, щоб ти просто кайфував. Вийшов бос наступний, десять тисяч хп, нормально лупим. Щас будемо пробувати якось лупашити, сніговика прокачали, потихеньку будемо його качати, він там буде доволі хороший, бо він у мене зачарований на, я не пам'ятаю що, але на, на щось хороше. А, на Візерет. А тут у мене тільки швидкість два, сюди б швидкість три, і було б ще понтовіше. Конечно. Ну ти, конечно, можеш і пропустити. Тебе б за двушку прокачати. Прокачали, і тебе б за двушку теж прокачати на всякий випадок. І ще одного такого ми можемо поставити, просто поки що не знаю куди. Ну, сніговик тебе довалив, в нього дві тисячі демеджа. Типа тут проблем не буде ніяких. Сніговик привалює прям хорошо. Диви, бем плюха, бем плюха і бем плюха. Ще двісті двадцять п'ять коїнів. Хорошо. п'ятнадцять тисяч прокачуємо. І цікаво, наскільки я взагалі зможу далеко дойти. Щас поки двадцять третя хвиля, нам би всі фронти чуть-чуть підкачувати, щоб е, ми могли бистро починати наступні хвилі. А щоб їх бистро починати, потрібно, звісно же, звісно же, супер хорошо прокачувати мощних юнітів, яких я з собою не сильно багато взяв. У мене їх насправді реально мало. Так, ну поки що ще кайфуємо. Щас за двадцятку ще тебе підкачаємо. По суті, з ренжою тебе поки що все слабо, я не знаю. Хоча я зачарував його непогано, но ренжа така собі, типа. Можливо, треба буде перечарувати сніговика, бо сніговик це один із найкращих взагалі юнітів, що в мене є. Хотілося б, звісно, його на Shadow зачарувати, напевно. Тоді він, скоріш за все, взагалі супер дикий. Ну поки що, що маємо, те маємо. Потихеньку гроші підзбируємо. тридцята хвиля, щас піде бос, і потихеньку будемо його якось виносити. А, ось от далі жорстка прокачка, п'ятдесят шість ренжі стане в нього, поняв? Він тоді реально жорстко прокачується.
І в мене вже є двадцять тисяч, зараз тридцятка буде, ми тебе підкачаємо і побачимо, наскільки буде прикольно. Це тридцятка, як я розумію, це остання прокачка, а може за тридцять п'ять остання, я не пам'ятаю. Ні, це все-таки остання, п'ятдесят шість ренжа. Ну, звісно, класно, але я пам'ятаю, там в чувака була взагалі сімдесят якась. Ото було дико, бо поки що слабенько, слабенько. Можна отепер звідси продати. А, і по суті, у мене є тільки отаких два, да, да. Одного ми поставимо ще тут, одного ми поставимо тут. Вони, по суті, повинні нормально лупашити. Ми їх прокачуємо на максимум. Тебе теж на максимум. П'ятак у мене остається, тебе ми поки продаємо. Ти нам поки не треба, тут сніговик дефає спокійно. Потім тут ми ставимо одного шадова, отако. І тебе за п'ятнадцять прокачати, але поки що нема за що. Нема грошеняток таких хороших. Вас, звісно, можна підкачати. Ви, в принципі, такі собі челікси, які особо сильно демеджа не вносять, але непогано, щоби були. Бо оцей у мене хорошо дамаже, його б тільки докачати. Але ще б краще, звісно, дамаже сніговик, який просто дає йому туди плюху. <laughs> Так, те за п'ятнашку прокачуємо. Далі у нас уже вісімсот коїнів зароблено, кайф. Тут чели з кинджалами є, там все є. Шадова ще, скоріш за все, було би непогано поставити десь ось тут. Просто на захист, крайню. Крайній захист. І по суті, ще на крайній захист тут чела поставимо. Все, я виставив всіх юнітів, які в мене тільки є. Це говорить про те, що мені осталось їх всього-навсього прокачувати. Не знаю, чи дойду я до сотої хвилі з такими темпами. Бо по суті, у мене всі докачані, окрім оцього і оцього. Будемо щас пробувати, я не знаю. По суті, осталось стояти АФК просто. Автоскіп у мене то стоїть, але він якось непонятно, чи працює, чи ні. І ми всього-навсього дійшли до сорок восьмої хвилі. Так, пацики, поки у нас п'ятдесят шоста хвиля, ну насправді супер легко. Насправді поки що супер легко, правда, демедж у нього так само п'ятак, я таки не поняв. Але мені здається, що просто зачар у мене не самий хороший, тому воно і так, в принципі. Але поки що п'ятдесят восьма хвиля, що ми маємо із ревардів? тисяча сто коїнів, п'ять душ, ні одного кейса мені ще не дало. Шкода, звісно, але ми шуруємо до сотої хвилі, далі буде видно. Далі буде, скоріш за все, складніше. Будемо пробувати. Отут на началі у мене є чел, щоб бити боса. У нього демеджа зараз дві тисячі п'ятсот в секунду. Нормально він лупе. Він ще й б'є АОЄ демеджем. Типу він всіх дамаже, хто тут іде. А далі підключається сніговик, який просто дає по кумполу крепко. І по суті, о, перший подарунок мені, кстати, дало. Дуже круто. І мені треба було, напевно, брати ще якогось сильного юніта. Хоча замість чого я його би взяв? Єс- Якби я взяв його замість Фредіка, то у мене б не хватало грошей спочатку першу пачку дефати. Мені би прийшлось щось видумувати або чекати, поки почнеться нова хвиля і дадуть гроші, або хто його знає взагалі, що треба було б робити. Ну мені б, типа, не хватало. По суті, все, що я міг би зробити, це замінити або цього на якогось іншого, або цього на якогось іншого. Коротше, по ітогу нічого б солідного у мене б і не було. Ну, тим часом шістдесят дев'ята хвиля, будемо бачити. Ну, боса поки що ми легко виносимо, типа, взагалі easy. Він нікуди дойти не може, по суті.
І халява. Ну поки що дефаємо, поняв? сімдесят восьма хвиля, поки нема ніяких проблем. По суті, можна вообще стати А Ф К і не паритись, але, понятне діло, що хочеться побачити той момент, коли все-таки мені зламають тут голову. Бо раніше з пациками ми дійшли до сотої взагалі easy. Далі ми вже не доходили, ми продали юнітів. Щас побачимо, наскільки взагалі далеко зможу я пройти соло. Ну ще ця мапа велика, ті мапи наступні були трішки менші, і сніговик би взагалі, напевно, доставав би до всієї мапи. Просто мені б якось було нафармить на того сніговика і все. Так, ну бос дев'яностої хвилі просто вмирає моментально, він тупо нікуди не доходить. Ще мені дали ще один кейсик, кстати, і дві тисячі коїнів я вже заробив. Халява, в принципі. Так само, як і дев'яносто шоста хвиля, зараз поки що без проблем, хоча тут уже стає набагато складніше. Але тут ще в мене є от такий козир в рукаві, і по ідеї все буде супер. Прикинь, у мене майже мільйон доларів назбиралося, але все рівно нема куди їх тратити, нема куди тринькати, просто нема. Поки що тупо дефаємося, і можливо було би хорошо сніговика ставити десь тут, щоб він ще й дефав базу. І вийшов бос із сотої хвилі, це говорить про те, що соту хвилю я точно зміг би пройти. Ну, до сотої точно, а далі вже непонятно. Бо ось чуваки вже виходять по вісім тисяч хп, тут уже складно, но ззаді вони ще не виходять. Так що поки дефаємо, поки в нас все хорошо. Так, сто четверта хвиля, ми дефаємо, чуваки вже виходять по чотирнадцять тисяч хп, у мене вже лям двісті тут на балансі. Фух. Ну, живем. Якщо що, сніговика можна перетащити, кстати. У мене ще ж бабла капець багато. Щоб, типу, краще дефати, я його можу отут поставити і прокачати просто на максимум. Він буде ще й базу піддефлювати, якщо що. Так що, по суті, кайф. Правда, босів буде складніше вбивати, але нічого, в принципі, поганого мені то не зробить. Да, диви, бач, як проходять супер солідно, але добре, що я його переставив. В принципі, сто сьома хвиля, я не знаю, наскільки далеко я дойду, але вже, вже точно нелегко. Уже в них Х П супер багато. І вони проходять прям, ну, з великою кількістю Х П. Тут, звісно, помирають, але тут ось о, ми їх майже не дамажимо. Все-таки цей Shadow набагато гірший, ніж сніговик. Сніговик в рази крутіший. Хоча я його купив дешевше, ніж цього Шадова. Надо сніговика головне зачарити просто по класному. І, в принципі, я думаю, він буде доволі солідний дядько. Бо уже потихеньку, я бачу, ми починаємо трошки пропускати, пропускати кілька чоловік. Я думаю, ще кілька хвиль, всього-навсього. Мабуть, ще щас сто десята вийде бос і почнеться вообще халепа. Хух, ну будемо бачити. Да, вийшов босяра на сто п'ятдесят тисяч хп, ми вже аж тут убиваємо кількох юнітів. Поки що сніговик ну, загріний на других чуваків, тут виходить бос. Ми його, звісно, дамажимо, але ми його супер слабо дамажимо, чесно кажучи. Нових юнітів більше ніяких поставити я не можу. Да, є певні проблеми. Чуваки ось диви, як далеко просто доходять. І як вони дойдуть уже далі, і сніговик не зможе їх дефати, ото буде вообще проблема супер великого масштабу. Тоді, звісно, буде bubble trouble. Ну, поки держимося. Заробили вже дві тисячі двісті двадцять п'ять коїнів. І диви, наскільки далеко дійшов бос. Тут сто п'ятнадцята хвиля, уже по ходу починаються у нас не то, що халепа, у нас починається супер обалдеть, яка біда.
<laughs> Або в них по двадцять сім тисяч хп, яких дефати, і біжать нові й нові, і ми навіть не б'ємо боса, і чуваки просто проходять. Просто з кожним разом все далі і далі проходять, і ми ж боса так і не б'ємо, в нього сімдесят шість тисяч хп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Біда за бідою, сто п'ятнадцята хвиля. А боса ще й не вбили. Ой-ой-ой, як бить боса? Як убивать боса? Сніговик сам не може впоратись. Все, що ми можемо зробити, це продати цього чела, поставити його тут, попробувати прокачати. Він буде тут піддефлювати чуть-чуть. Ну, це ми на початку убрали деф, перенесли його на кінець. І поки що в нас взагалі все погано. Обалдеть, диви. тридцять одна тисяча хп, і він його не б'є. О, все, вдарив вісім. Все, убили боса, хорошо, хоч коїн не заробив. Ну скоро новий вийде, а чуваки вообще доходять у них по двадцять вісім тисяч хп, обалдеть. Не знаю, як дефатись далі, но <laughs> я бачив, чуваки до сто двадцять, до сто сімдесят хвиль доходять. Ну, я, конечно, до такої хвилі тупо не дотягну. Просто не зможу дотягнути так далеко. Я думаю, бос із сто двадцятої просто похороне мене. І на цьому буде халепа, якщо я не помру раніше. Ну, не пограю, не програю раніше, бо мені здається, що я ще й раніше можу програти супер легко. І ніхто мені нічим не допоможе. У мене майже три мільйона коїнів просто на балансі, і ми вже пропустили ч-, Ні, майже, майже пропустили челів, цей добив все-таки. Фух, уже на соплях проходимо, на соплях просто. Вийшов новий бос, у нього сто п'ятдесят тисяч хп так само, але тут ось чел дійшов, да? І він базу не зламав, кстати. Я думав, що він один єдиний базу зламає, але тут зараз чуваки просто долетять. І ми програли на сто двадцятій хвилі. дві тисячі чотириста п'ятдесят коїнів, нормально душ, подарки, ще один подарок. Давай в лобі повернемося. Хоч подивимося, що в нас взагалі повипадає з цих подарунків. Фух. Ну, добре, що коїнів нормально заробили. Також бонусів тут давай позабираємо нормально. Е, ще цей бонус заберемо, початковий. Чи я його не забрав? Забрав. Все хорошо, інвентар, айтеми. Ось, о, найголовніший кейс. Open. Ну, такий чувак мені вже випадав. Пупет, він такий собі. Цих давай відкриємо всі. Тут чаки випадають. Ну, чаки така собі тема. Цих давай три теж випад... виб'ємо легендарки. Nightmare Freddy, Nightmare Чаки. Ну, не сильно вони мені, якщо чесно, потрібні. Мені взагалі саме хорошо в Enchant Unit, ось сюди. І отут а, сніговичка. Він у мене на візери. Е, візери це один відсоток, він дає двадцять п'ять демеджа, двадцять п'ять ренджі, двадцять п'ять атаки. Дальше ось о Puppets Nightmare. Отут п'ятдесят демеджа, п'ятдесят ренджі, Bounded сто демеджа і е, двадцять п'ять Slow Attack Speed, а Shadow сто демеджа і двадцять п'ять ренджі. Мені саме більше здається, саме класне або Shadow, або Puppet Nightmare. Оця штука. Потім уже буду якось пробувати чаритись. Поки що насправді хочеться всім подякувати за перегляд, попросити вас, щоб ви підписались на канал, тому що нам до, до ста тисяч добігти максимально жорстко. І ще в нас, кстати, є тут магазинчики, ви можете прикуповувати собі як і купу юнітів, так і купу душ прикольних. В общем, все ви можете прикупити дуже дешево. І всім пока-пока!